Добрий день.
Я для пацанів скажу, у нас вісімдесят процентів тьолки. У нас вісімдесят процентів тьолки.
Можете називати свій університет найсучаснішим, коли його ректор називає дівчин тьолками та малими?
Після сексистського скандалу, де Михайло Поплавський називає студенток тьолками, понад сімдесят відсотків жінок тьолки, Михайло Поплавський подає у відставку з посади ректора Київського національного університету імені культури і мистецтв.
Добрий день.
Я для пацанів скажу, у нас вісімдесят процентів тьолки.
Хто?
Дівчата, господі, що?
А я вивезу?
А?
Я вивезу?
Не понял.
Ну вивезу? Ну вивезу, витягну це все.
Не понял. Витягнеш.
Дякую.
Це нормально, це ж провокація.
Ні. Це ж правда. Це не провокація.
Пішли далі. Слухай, мене, мене є за що критикувати взагалі. Тому що я чистий піарщик. Якщо скандалу немає, я його придумаю. Розумієте, так? Так що ми зараз не говоримо зараз повага, не повага.
Це не повага до жінок.
Я на ти буду звертатися, да? Та я не можу. Я до, студ... я до студентів на, на ви не звертаюся.
Юний Орел та ректор Київського національного університету культури і мистецтв Михайло Поплавський оголосив, що йде з посади. Шоумен повідомив про це в Інстаграм дев'ятого квітня, напередодні ювілейної дати тридцять років, як він очолив КНУКІМ. Михайло Поплавський заявляє, що хоче передати повноваження молодому наступнику, а сам готовий бути головою вченої ради і допомагати. двадцять першого квітня тридцять років, як я очолюю легендарний університет культури. Головне для кожного артиста своєчасно піти зі сцени під оплески. Я хочу передати повноваження молодому ректору і бути головою вченої ради і допомагати, написав Поплавський. Завжди має бути межа і почуття міри. Університет майбутнього – це моя мрія, яку ми реалізовуємо разом з командою. Я бажаю кожному пройти свій український шлях. Власним прикладом доводжу, що в житті немає нічого неможливого, додав співочий ректор. Нагадаю, Михайло Поплавський очолив університет культури у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Поплавський виходить на сцену з балетом сорок чоловік і бек-вокалом. І зал уже аплодує. Я ще не почав співати. Коли вже починає співати, то зал просто відпочиває. Зал заряджається позитивною енергією. І
Він почав створювати пісні, заснувавши проєкт «Співаючий ректор» і вести тік-ток. Михайла Поплавського постійно критикували за шароварщину, за байрактарівщину, за те, що він просуває надтрадиційне таке в маси.
йди навпростець, йди навпростець. А якщо не підеш навпростець, буде повний капець.
О, якби ще й салом укривався, то як сир у маслі би я купався.
Поплавського треба пробачити, знаєте, за то.
І до душі припало, ой, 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 і наше рідне сало.
За те, що він єдиний зробив українську пісню фестиваль за свої гроші, за те, що він зробив дитячий фестиваль «Крок до зірок» за свої гроші. Все на українській мові, і кожна дитина мала право. Ось за це можна йому і співання пробачити, і літаючого Бепна, і Кропиву, і все те, що він там натворив.
Ой, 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 і наше рідне сало.
Поплавський казав, що планує завершити кар'єру ректора ще з дві тисячі двадцятого року. У двадцять першому році він також висловив такий намір у шоу «Світське життя», коли відсвяткував на посаді двадцять вісім років. І також нагадаю, що Поплавський втрапив напередодні у сексистський скандал під час зустрічі з абітурієнтами, образивши дівчину. Також він заявив, що вісімдесят відсотків студенток в КНУКІМ – це тьолки, тобто дівчата, по його е, словам і заявам. Щодо цього скандалу, то повідомляла «Українська правда», що це був резонансний скандал, але сам Михайло Поплавський стверджує, що це піар, що це він так популяризує себе і чи там свій університет і так далі. Що думаєте ви з приводу цього? Залишайте коментарі. І загалом персонаж Михайла Поплавського можна трактувати по-різному. Хтось навпаки каже, що це хайп, що це прикольно, що в такому віці людина себе поводить <laughs> зовсім по-іншому і не боїться, так? А інші його критикують за його пісні, музику, шароварщину і так далі.
Через танець, через культуру, через духовність, через ментальність, все ж Європа нас, нас краще розуміла, що ми є Україна, ми щирий український народ, що ми сьогодні йдемо з відкритим серцем і душою в Європу. І сьогодні майбутнє України в Європі.
І також маємо реакцію із соцмереж, як реагують користувачі на те, що Поплавський йде з посади ректора. Так, ми й повірили. Черговий останній тур, питають користувачі. А в цьому університеті є вчена рада? Кажуть, що замість себе ректором залишає Олега Винника. Цікаво, яке це, яка це у нього спроба? Перша, дев'ята, сімсот п'ятдесят восьма. Краще часом слухаю пісні Поплавського, ніж шансон. О, де ж вже я це чув. В нього раніше не виходило піти з посади, але пан Михайло не здається. Ось так пишуть користувачі.
Я для пацанів скажу, у нас вісімдесят процентів тьолки.
Хто?
Дівчата, господі, що?
Ви сказали, що багаті чоловіки старими ніколи не бувають. Ви так відповіли на запитання про відносини із студентками. Це був інфовкид такий для хайпу, чи ви трактуєте правду у своїх словах? Коли таке сказали?
Я вважаю, я дуже правду кажу.
Це правда.
Що? Да.
Е, е, хайп це є хайп, тому що е, у піарі, у піарі сімдесят відсотків должно позитиву і тридцять відсотків негативу. Для того, щоб тебе слухали, читали і так далі. Е, Це мій вислів. Багаті мужчини старими не бувають. Міша Поплавський. Що я не так сказав? Це моє питання. Хай, хай як хочуть розглядають, чи це хайп, чи не хайп.